Катерина Штанко народилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в місті Сімферополі, столиці Автономної Республіки Крим. Художниця, письменниця. Найвідоміший твір – повість «Дракони уперед». Коротко про Катерину Штанко. Катерина Штанко народилася в Криму. Мистецьку освіту здобувала в Києві. Передусім вона відома як художниця-ілюстраторка. Катерина прикрасила своїми роботами багато дитячих книжок різних авторів, а потім вирішила сама написати казку й оздобити її своїми ж ілюстраціями. Так з'явилася на світ повість «Дракони уперед». Авторка зізнається, що в неї з драконами є зв'язок із дитинства. Журналістка Ольга Герасим'юк так пише про це. І добре, що їй нарешті вдалося побороти дитячу психотравму після того, як учителька назвала її нездарою, і написати вже у віці, прекрасному й зрілому, першу велику книжку про драконів і людей. Авторка пояснює цей прорив крізь комплекси ще й тим, що як ілюстраторка не витерпіла одного разу і вирішила написати все сама. Хочеш щось змінити навколо себе – зміни. Що із цього вийшло, ви дізнаєтеся, прочитавши повість «Дракони уперед». Пригоди розпочинаються. За що хлопця прозвали ботаніком, яким соком треба поливати насінину драконячого дерева, щоб вона пустила паростки, які істоти живуть у Ялтинському ботанічному саду. На ці та багато інших запитань ви знайдете відповіді в історії про одинадцятилітнього Михася. До речі, історія Михася і драконів на цьому не завершується. Книжка Катерини Штанко «Дракони уперед» складається з двох частин. Перша має назву «Зростити чудовисько» – двадцять п'ять розділів. Друга «Сягнути місяця» – чотирнадцять розділів. Ви прочитали лише першу частину, тож радимо на дозвіллі осягнути всю книжку.